Як розділити земельну ділянку між співвласниками? Вітаю! Найчастіше це питання виникає, коли земельна ділянка переходить у спадщину за законом. Саме в такій ситуації буває два, три чи навіть більше спадкоємців однієї черги. Вони всі стають співвласниками земельної ділянки і мають спільно вирішувати її долю, спільно користуватися, спільно розпоряджатися, але на практиці це буває не так часто. Дуже часто один зі співвласників має інші наміри щодо використання земельної ділянки. Або просто між співвласниками склалися недружні стосунки, на жаль, це буває навіть між близькими родичами. Саме в таких ситуаціях стає питання про поділ земельної ділянки чи виділ частки одного зі співвласників в натурі. Технічно зробити це нескладно. Будь-яка землевпорядна організація розробить технічну документацію з землеустрою щодо поділу ділянки, е, укладається договір між співвласниками, який нотаріально посвідчується, і вже реєструються нові земельні ділянки. Але якщо між співвласниками немає згоди щодо того, як саме поділити земельну ділянку, спір може бути вирішений в судовому порядку. Щоправда, обійдеться це дорожче, крім, власне, витрат на сплату судового збору, знадобиться ще й проведення судової земельно-технічної експертизи, яка якраз і запропонує варіант поділу земельної ділянки. Але чи варто взагалі земельну ділянку ділити в такій ситуації? Хочу звернути увагу, що в результаті поділу може бути неоптимальна конфігурація земельних ділянок, зокрема вузькі смуги для того, щоб забезпечити, наприклад, доступ до дороги обох частин земельної ділянки. Крім того, знижується вартість цих частин. Тобто поділена земельна ділянка на дві, вартість, якщо скласти двох цих нових земельних ділянок, вона буде значно меншою, ніж вартість цілої. Чому? Ну, з однієї сторони, покупцеві потенційному, можливо, буде привабливіше мати більшу площу. Але є ще фактор містобудівний. Якщо йдеться про земельні ділянки під забудову, то будівництво завжди обмежено певними відстанями між будинками, будівлями, спорудами. Зрозуміло, що на маленьких за площею земельних ділянках забезпечити це складно. Які ж є альтернативи? А дуже прості. Замість того, щоб ділити земельну ділянку на дві частини, один співвласник може викупити частку іншого або навпаки.
Зрозуміло, що домовитись про реальну справедливу вартість буде важко. Один власник хоче продати дорожче, інший хоче купити дешевше. Але і в цьому випадку є вихід. Продати цілу земельну ділянку третій особі, а кошти поділити між співвласниками. Зрозуміло, що всі ситуації індивідуальні, але я закликаю розглянути і альтернативні варіанти для того, щоб вибрати оптимальний для кожного з співвласників шлях використання земельної ділянки. Ну а якщо у вас виникнуть необхідність в додаткових консультаціях з цього приводу, будь ласка, звертайтеся, залишайте коментарі під цим відео.